Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и желательно до победного конца.
А хто взагалі сказав, що для того, щоб починати переговори, тим паче, що росіяни погоджуються починати переговори без попередніх умов, ми повинні зупинити бойові дії? Та жодним чином. Поки що ми банкуємо, ми перемагаємо, і на жодну секунду погоджуватися на зупинку, на те, щоб дати йому передишку, на те, щоб дати йому можливість ліпше підготувати цих його чмобіків, які поки що там гинуть сотнями і тисячами і так далі. Ні, на це погоджуватися не можна. Тобто фактором перемовин, доки, умовно кажучи, дипломати сиділи би за столом і перемовлялися, основним фактором повинен бути Залужний, котрий буде фіксувати на полі, умовно кажучи, такі умови, котрі поліпшать наші переговорні позиції. Тому я кажу ще раз, це помилка. Багато помилок повторюється. Повторюється помилка відносно договорів, які не вартують паперу, на якому написані договорів з Росією. Ну, це гарна метафора, тільки вона неправдива. Якщо ми проаналізуємо сьогодні, то в Російської Федерації підписані десятки тисяч договорів, і тільки якісь десятки з них порушуються, чи там сотні. Чому не порушуються інші? Та тому, що їм це невигідно. І ми повинні бути саме тією стороною, проти яких невигідно порушувати свої підписаний договір. От такими треба ставати. І ми ж не найдурніші. Ой, він все одно нас обдурить. Ще одна стігма, яка повторюється постійно. А ми що, такі дебіли? Ми знаємо, що він намагається нас обдурити, і ми хочемо йому дати таку можливість. Ну давайте не будемо дебілами. Давайте будемо розумними і не дозволимо себе обманювати. Вірогідність успіху на цих переговорах станом на сьогодні мізерна. І при всьому при тому, без цього рухатися неможливо. Ну, хоча б вже тому, що одна причина – це та, яку я називав, тобто треба підтримувати образ миролюбної держави, котра просто хоче повернути свої території суверенітет.
Конструктивною, так.
Але є й інші. Ми хіба не втрачаємо там людей? Хіба ми не хочемо зупинити це і так далі? Ні, це абсолютно нереальна річ. І, до речі, а ти думаєш, обійдеться, в принципі, без переговорів? Яким чином? Може, хтось бачить собі, що ми як в 45-му році беремо Берлін, Гітлер, тобі ж Путлер, стріляється в бункері? Ну, цього ж не буде. Ми не зайдемо в Росію, ми не завоюємо цю величезну територію, ми не маємо для цього стільки людей і так далі. Цього не буде. Ми все одно на якомусь етапі скажемо, погодимося перемовлятися. Чому не почати раніше? Навіть якщо їхня позиція ідіотська, нехай вона буде. Сіли за стіл, потім піднялися, сказали західним: послухайте, тут немає з ким говорити, вони не поважають наш суверенітет, вони не віддають наші території. До побачення, починайте тиснути на них додатково, для того, щоб вони трошки прийшли до пам'яті, умовно кажучи.
Готово ли сейчас это общество к приказу сталинскому «ни шагу назад»? Вопрос.
StopFake досліджує російську пропаганду, дезінформацію вже не один рік. Як із початком повномасштабної російської війни змінилися наративи Кремля і, власне, методи ведення цієї інформаційної війни проти України?
Ну, насправді те, що ми вже 8 років, майже 9 досліджуємо цю проблему, допомагає нам подивитися в, так мовити, ретроспективу, поставити всі ці меседжі, які вони намагаються донести і Україні, і російській аудиторії, і світовій аудиторії. І що ми помічаємо, що частина з цих меседжів, вона повторюється вже багато років. І, на жаль, всюди в світі ще можна знайти аудиторію, яка продовжує в це вірити. І нагадаю, що це, наприклад, ті самі меседжі, з якими Росія починала вторгнення в лютому цього року, пояснюючи, що або Україна – це не справжня держава, якої не існує, як це Путін намагався довести, або що Україна займається розробкою зброї масового винищення, наприклад. От, і, на жаль, для таких меседжів, як би ми не хотіли протидіяти цьому, в різних куточках світу все ще залишається аудиторія, готова вірити в це. І крім того, ми повинні розуміти, що російська система дезінформації, вона в певною мірою залишається така в нерозібраному вигляді, хоча в деяких місцях проти неї було введено санкції, начебто рівень довіри до неї вже має бути набагато низький, особливо в світлі останніх подій, але вона не втрачає своєї надії повернути свій вплив, особливо те, що стосується аудиторії в країнах так званого глобального півдня.
Угу.
От,
Які це країни? Тобто, зрозуміло, що в Україні, напевно, російська дезінформація зараз менше приживається, на Заході також. Але які країни досі є найбільш сприятливими для сприймання цієї російської дезінформації?
в першу чергу Росія хоче зберегти свій вплив на ті країни, які є партнерами України, як це не парадоксально звучить, тому що в її інтересах, збільшуючи дезінформаційний вплив, зробити так, щоб Україна отримувала менше допомоги, в тому числі військової, в тому числі фінансової, тобто все, що буде впливати на стійкість України, саме це Росія хоче проштовхувати різні свої наративи, які будуть підривати імідж України як такого надійного партнера, або як партнера, який ефективно використовує ті ресурси, які надаються для ведення цієї боротьби. І так само вона намагається притягнути відповідальність України за ті кризи, які в світі розгортаються. Це може бути і енергетична криза, це може бути криза з їжею, криза на певних ринках фінансових і так далі. Тобто в цих всіх випадках Росія пояснює, що тут провина за це все покладається на Україну, не на те, що Росія розпочала війну проти України і веде цю війну, а те, що це, мовляв, проблема того, що Україна продовжує цю війну, або Україна не хоче зупинити цю війну, або Україна не хоче сісти за стіл переговорів. І такі меседжі, вони такі хвилеподібно з'являються, і зараз ми бачимо, так мовити, чергову спробу Росії знову от вдарити по таким больовим точкам для того, щоб вплинути на процес прийняття рішень в тих країнах, які є нашими союзниками. Це є, так би мовити, для них пріоритетна аудиторія.
Але чи працює це? Чи змінився рівень сприйняття цієї російської дезінформації до 24 лютого і зараз?
І так, і ні. Тобто, наприклад, з нашої точки зору, людей, які знаходяться в Україні, начебто все має виглядати так, що світ після 24 лютого вже більше ніколи не буде таким, яким він був до цього. Це є міф, це є певна ілюзія, як би ми хотіли бачити. Світ, він такий, як він є. І, на жаль, тут Україна буде і конкурувати з багатьма іншими подіями, які в світі відбуваються. А Україна також буде бачити зменшення уваги світової преси до того, що відбувається. А Україна буде бачити також дуже багато сумнівів на свій рахунок, і вони будуть також підігрівати те, що Росія хоче назвати втома від України, яка також ще саме настає, і з цим потрібно боротися.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб ми не потрапили в пастку того, що ми будемо сприймати, що весь світ ставиться до цієї проблеми так, як ставимося до неї ми, тому що для дуже багатьох людей це є одна з драматичних, але подій, багатьох подій, які навколо них відбуваються, і ми постійно повинні вибудовувати комунікацію таким чином, щоб світ розумів, що війна ця триває.
Все как шло за последние месяцы, все так вот и идет. С определенными негативными, по моей оценке, последствиями для нас.
Саме зараз Росія створює наступну ітерацію власних наративів. Вони їх змінюють, вони десь там бігають між ядерним православієм, антиколоніалізмом, ізоляцією, всяким таким іншим. Тобто зараз вони підбирають ті наративи, які будуть використовувати. Да? І там йде конкуренція на полі створення цих наративів. Там, тому тягають якогось там Дугіна, да? Там для однієї концепції, для іншої концепції вони збирають антиколоніалізм як концепцію, яку вони бажають просувати в країни Африки, до Латинської Америки і так далі.
Це перше, тобто вони зараз їх створюють, я не знаю, які вони будуть, вони самі не знають. Друге, те, що швидкість просування російських наративів є проекцією від кількості грошей. Якщо в тебе є багато грошей, ти можеш вкладатися во все одночасно, щось да вистрелить.
Ти не віриш в світоглядну стіну по кордону з Росією?
Вірю. Для цього в Росії треба знищити інтернет. Ну, тобто, якщо вони перетворюються щось на кшталт Північної Кореї, то да, вірю. Ну, тобто, коли вони прям інкапсулюються, ізолюються в собі, то да, вірю. Якщо вони витрачають якісь зусилля, то брутфорсом вони знайдуть якийсь наратив, який зайде. Коли він зайде, вони почнуть його розширювати. Життя – це не комп'ютерна гра. Тут немає кінця уровня, за яким у тебе мир, дружба, жвачка, титри, значить, і ачівки. Ні. Війна не закінчується ніколи. Міняються її вигляд, її суть, її цілі. Ми закінчимо одну війну, яка вбиває людей, почнеться війна, яка вбиває душі. Ми будемо воювати саме за це. Це нормально. В нас під боком абсолютно скажений сусід. Все, чого я бажаю зараз, закінчити війну, яка вбиває людей. Окей, ну, бо це ну, прям дуже складно. І це етап достатній. Після цього почнеться якась інша війна. Це нормально. Freedom is not free. Я розумію, що в нас є шанси перемогти. І ці шанси насправді дуже великі. Так, перемога може бути там такою, сякою, проміжною. Я буду вважати перемогою навіть ситуацію, коли Росії для того, аби відновити армію, потрібно буде 10 років, через 10 років нас буде чекати війна. За тих умов, що за ці 10 років ми створюємо тут армію з кіборгами, роботами, значить, артилерією, ракетами, самольотами, а вони ну, продовжують їздити на Т-60 без теплаку, значить, і бігати в касках, як у Сталіна, і підіймати з хранення Д-1 гаубицю 43-го року. Це також якась перемога. І я розумію, що варіантів, в яких ми перемагаємо, багато, саме тому я оптиміст. Але я розумію, що буде складно. І говорю про це.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.